Всім доброго раночку, друзі. Так і що, ви вже щось придумали корисніше за овочі? Я теж ніяк нічого не придумаю, так що що, будемо жерти, щоб не вмерти. Запіканка з цвітної капусточки і овочі як гарнір до м'яса. Духовочка на двісті, капусту нарізали на суцвіття, якщо крупні напополам, а якщо геть крупні, то й на четверть, щоб вона плотненько стала і ми утрамбували запіканочку. Заливати будемо збитими яйцями з молочком або вершками, з солью, чорним перцем і обов'язково мускатного горіха пошкрябати. Завжди до вершкових соусів мускатний горіх додається. Овочі крупно, щоб вони не впитали багато олії, бо ми збризнемо для підвищення температури готування і ну, ну, щоб було ж красиво і блистіло. Отже, насолили, наперчили, сушений часник я ще додавала, коріандр, ну все на, на ваш смак. Заливаємо. Духовку на сорок хвилин. Вона вже в мене розігрівається, щоб не втрачати час. Друзі, як зрозуміти, що їжа вже готова? Ну, у мене пройшло сорок хвилин, потім ще двадцять хвилин просто в теплій духовочці воно томилося. Ну, з кухні пахне смачно, съедобно, не сирим, а таким, що вже пробуджує апетит. Овочі це на декілька разів в холодильничку в лоточках будуть. Е, капусточка просіла гарненько, бачите, готувалася і просіла. Можливо, я дочекаю, щоб вона схолола, і переверну, так і буде запіканочка у вас на заставки. Ну, з терпінням в мене не дуже. А тепер дозвольте пораду від бабушки Ксюші. Один раз на тиждень овочі готувати таку велетенську порцію, а то й чаще. Сирі овочі також їсти бажано щодня. Рибку один раз на тиждень і м'ясну страву мінімум раз на тиждень бажано.